Цю історію мені розповіла моя свекруха. Вона жінка віруюча, щира, ніколи не брехала і не мала схильності до вигадок. І я їй вірю, вона живе сама у великому будинку. У домі майже завжди тиша, діти виросли і роз'їхались, а чоловік працює в морі, часто буває у відрядженнях по кілька місяців. Того періоду їй було дуже важко. Життя наче зламалося. Одне горе за іншим, постійне напруження. Вона почувалась виснаженою і якось вдень вирішила трохи подрімати. Її спальня в самому кінці довгого коридору. Вона лягла на бік обличчям до вікна і заснула. Прокинулась від звуків, десь у коридорі хтось ходив, хотіла поворухнутися, але не змогла, повний параліч. Дихала, все чула, але тіло, як застигле. І тут кроки стали ближчими. Хтось наближався, двері до спальні були відчинені, вона лежала спиною до дверей, тож не бачила, хто зайшов. Але чула, як ця людина обійшла ліжко і зупинилась біля неї. У полі зору чорні шкіряні черевики, сині джинси і потім дотик, легкий, теплий, і слова, сказані тихим, але впевненим голосом: «Все буде добре». Після цього вона знову заснула, а коли прокинулась, було тихо, нікого, але зникла важкість, її наповнив спокій, якого вона давно не відчувала. Вона вірить, що то був ангел, що в найважчий момент Бог послав їй когось, аби підтримати. А от я, коли почула цю історію, мій розум одразу почав шукати логічні пояснення. Але мурашки по шкірі були справжні, тим більше, що ми тоді гостювали в тому домі. Я нічого дивного не бачила, навіть одну ніч провела там сама, але було якесь дивне відчуття. Ніби хтось поруч, ніби щось є невидиме, але присутнє. Може, то був просто сон, а може, щось більше. Дякую, що дослухали. Сподобалась історія, ставте лайк.